Економіка та охорона здоров'я були темами, які у 2009 році додали багато тривожних заголовків у випуски новин по всьому світу. Так, найбільш резонансною темою у галузі охорони здоров'я стала поява вірусу грипу H1N1. Про цю хворобу вперше стало відомо у березні, коли Мексикою пройшовся перший спалах захворювання. Поширення вірусу було таким швидким, що вже у червні Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила про першу за останніх понад 40 років пандемію грипу. Далі про розвиток цієї хвороби, також головні новини в галузі охорони здоров'я за минулий рік розповість Юрій Саєвич.
У березні 2009 року Мексика стала епіцентром таємничого спалаху грипу, який вражав здебільшого дітей та молодь. Медики в Мексиці і в Сполучених Штатах ламали собі голову над захворюванням, що поєднує елементи свинячого, пташиного і людського грипів. Хворобу назвали свинячий грип. Однак через кілька місяців дослідники почали вживати наукову назву А/Аш-Один-Ен-Один. Оскільки Мексика дуже популярне місце для американських туристів, хвороба швидко перекинулася у США і за межі Північної Америки в Європу та Азію. Маргарет Чан, генеральний директор ВООЗ, розпочала серію щоденних брифінгів, на яких з'ясовувала поширення вірусу А/Аш-Один-Ен-Один по світі. 11 червня вона оголосила, що ВООЗ підвищує статус спалахів цього виду грипу до пандемії.
The virus is spreading under a close and careful watch.
Ми уважно спостерігаємо за поширенням вірусу. Жодна інша пандемія досі не була виявлена так рано і не піддавалась такому ретельному спостереженню від самого початку.
In real time, right at the very beginning.
ВООЗ уповноважила фармацевтичні компанії випробовувати потенційні вакцини, а через місяць розпочались випробування вакцини на людях. У жовтні перші дози вакцини роздавалися працівникам системи охорони здоров'я, вагітним жінкам, дітям та людям з певними медичними ускладненнями. Наприкінці грудня ВООЗ повідомила, що від хвороб, спровокованих свинячим грипом, у світі померло понад 10 тисяч людей, більшість з них в Північній Америці. Зараз епідемія дещо вщухає, але деякі експерти остерігають, що незабаром може виникнути третя хвиля захворювання. У 2009 році в Сполучених Штатах з'явилися нові рекомендації комісії експертів щодо застосування мамограми у виявленні і лікуванні раку молочної залози. Десятиліттями американських жінок закликали робити мамограму щороку, починаючи з 40-річного віку. Головна мета – виявити рак на ранніх стадіях. Але на ранній стадії важко визначити, злоякісною чи доброякісною є пухлина. Тому жінки часто піддавалися невиправданому лікуванню, що часто лише шкодило їх здоров'ю. Тому американська урядова комісія рекомендувала, щоб жінки вперше проходили мамограму лише коли їм виповниться 50 років, а після того повторювали обстеження що 2 роки. Але багато лікарів і жінок висловили своє невдоволення новими рекомендаціями. Деякі лікарі кажуть, що радитимуть своїм пацієнтам їх ігнорувати.
Вони повинні проходити мамограму у віці 40 років.
They need to start getting mammograms at age 40.
Мамограми виявляють пухлини, коли вони ще малі.
Mammograms pick up breast cancers when they're smaller.
У 2009 році кількість самогубств серед американських військовослужбовців досягла рекордного рівня. Армія розпочала дослідження з метою визначити причини цього явища. А заступник начальника штабу сухопутних військ заявив, що військові лікарі повинні активніше домагатися лікування для солдатів зі психологічними розладами.
And it is absolutely unacceptable to have individuals suffering in silence because they're afraid their peers or superiors will make fun of them, or worse, adversely affect.
Абсолютно неприйнятно, щоб люди терпіли мовчки, тому що вони побоюються, що над ними глузують їхні ровесники або начальники, або, що гірше, що це негативно відіб'ється на їхній кар'єрі.
У 2009-му були також підбадьорюючі новини. У вересні ООН повідомила, що кількість дітей, що померли, не доживши до 5 років, зменшилась у порівнянні з 2008 роком і вперше за багато років не перевищувала 9 мільйонів. У звіті ООН з цього приводу говориться, що причинами цього спаду є ширше застосування імунізації, поширення використання насичених протимоскітних сіток, які запобігають малярії, провадження програм сприяння годуванню груддю та більш ефективне лікування інших хвороб. Юрій Саєвич, Голос Америки.